Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні ще коло Фіата хочу трішки попрацювати. Хочу, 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 що тут треба п- допрацьовувати. Після річниці відео треба, е, треба на вулиці вже зимно. Треба поставити омивайний бачок, який ось лежить, і треба заварити в глушителі вже з'явилося. Е, прогорів, про, прогорів трішечки. Зараз саме першим ділом займуся, заварю і потім подивлюся. Е, в мене на першому плані це підварити глушник. А, пічку хотів трошки, трішки спробувати почистити. І бачок ось наш лежить. Е, новий моторчик отакий. Не знаю, чи встигну я це все встановити. Сьогодні субота. Треба там іще справи вирішувати. Зараз е, це все подивлюся, чи встигну я, чи не встигну. Зараз буду показувати, що треба зробити. Так, ось оцей отвір у нас тут образувався. Він щось і тут почав е, ржавіти, не розумію чому. Хоча глушник оцей і не дешевий, ферос. Щось і тут він, мабуть, хтось його підварював. А може, він і такий уж і новий. Циліндр після прошлого нашого ремонту. Хто слідкує за моїм постійно каналом. Все тут сухе, ну це все сухо, все добре. Все, зараз вмикаємо сварку, вирізаємо з цього куска обичного чорного желізу. Вирізаємо кусок і вварюємо, зачищаємо все, варюємо. Так, ось вирізали такий на півмісяць. Ну, це я не хочу ліпити. Зараз просто для відео показую. Зараз тут трішечки оцей крайочок оцей підріжу, оцей уголок, і все стане добре. Так, друзі, ось заварив таку латку. Погнали далі. Якісь п'ятнадцять хвилин. Так, е, зараз будемо прочищати печку моїм любимим способом. Зараз е, с- е, пустимо трохи тосолу, открутимо ті патрубки. Головне, щоб у нас тут ці патрубки не полопали. Е, Ведешкою позаливав. Зараз знімаємо і надягаємо сюди переходники, шукаємо підходящі. Та ось оця трубка шістнадцята є. Отака поріжемо, у мене десь трубка є. І ще воно висить. Зараз буду переходники ліпити.
Так, э, систему понимаете. Воздух подаем сжатый у вход, нажимаем і видуваємо. Зараз заливаємо сюди води через лійку. І ще раз видуваємо. Вилітає мусора, ну просто багато. Ну, я не сказав би, що сильно печка грязна. Так, е, друзі, як бачимо, зараз ми ось сюди його зальємо. Все, мен. Мусора у нас там. При- Ну, не дуже й багато в печці мусора. Ну, всякі там кусочки герметика воно. Ну, теж соти перекриває. Я змию ще пару раз вход, выход. І дуже, кстати, ефективний, хороший спосіб. І так, е, залив уже тосол, поставив патрубки і ще його прокачав. Туди-сюди, напевно. Раз сім чи вісім, може й десять. Бачите, скільки води перепустив. Ну, трошки є там грязька яка. Зараз вильємо на вулицю, подивимося. Так, виливаємо. Не, є, да? І ще трошки. Трохи є. Ну, не сильно, ну. Бувало так, що скільки грязі, що просто. Ну, ці кусочки можуть перекрити печку, в принципі. Якісь як листя, вроде би, чи що воно. А, куски тосола. Куски тосола. Все. Поставте лайк, підпишіться. Омывательный бачок трошки не успіваю поставити. Світ уже виключили. Так що вже в наступному відео поставлю вже і розширительний бачок, зробимо таке креплення. Сьогодні я цим займатися не буду вже. Так що виріжемо таке креплення, зробимо. Виріжемо отак полоску. Може, я вже відео і не буду показувати. Отак полоску. Зараз, подождіть. Виріжемо отак полоску. І обвернемо бачок розширительний, щоб ви розуміли. І візьмемо, може, чи кльопками позакльопуємо, або сваркою візьмемо, попросверлюємо отверстия та позакльопуємо кльопками. Ну так, в принципі, підсоединим все. Подивимося, як буде робити. Може, зроблю віддільним роликом, може, ще щось там. Ще захочу щось зробити. Тому що треба подоробляти і дворник там задній, і обогрів заднього стекла. А так поки ми заводимо і їдемо на роботу. Всім спасибо за просмотр. Це в мусорці хомути. Вони вже нікуди не годні. Так що всім щасливо.
До речі, друзі, хочу сказати за те, що я прочищав радіатор пічки, то гріє добре. Так що рекомендую такий спосіб. Краще стало гріти, звісно, якби туди залить би акумуляторної кислоти, а потім соду, воно вступає в реакцію і відбиває всередині ржаву, е, накип, оце все відбиває. Ненадовго. Заливаєте акумуляторну кислоту хвилин на двадцять і слідом потім виливаєте акумуляторну кислоту і заливаєте е, соду, розбавлену з водою. Там соди ложите там столових ложок штуки чотири там на два літра води, і у вас там така реакція виходить, що воно бурлить як дурне. Так що спосіб робочий. Всім дякую. Так, продовжуємо відео. Е, Як я буду ставити ж цей же ж е, омивач скла, вирішив восстановити рідний моторчик. Тут скрив все ціле, щось е, важко крутиться ротор. Мідні моторчики розборні. М, Як бачимо, мідна висверлив мідні стружку. Зараз візьмемо е, отвертку і розберемо тут. Я вже почав його розбирати, думаю, на відео підзніму, покажу вам. Тут, друзі, всередині ось така лопасть огромна стоїть. І якся отако воно зроблене. Не розумію, як воно тут не пускає, коли ляпає. Якась резинка. А, резинка, да. А, м'ягенька резинка, да, стоїть. Геть м'ягенька-м'ягенька. Скільки років вона м'ягенька. Ну, тут ніби крутиться все. Зараз по- спробуємо його розібрати далі. Зараз і цю вскриємо, зараз і спробуємо розібрати. Так, друзі, я ремонтної пригодності йому дуже по- поражаюся. Тут ось цей зні- знімається. І тут у нас ось стоїть ось ця резинка м'яге- м'якенька. Вона служить у нас сальником. І витягуємо ось цей моторчик, а там у нас стоїть втулка. Втулка, я так розумію, трішечки приржавіла. Зараз ми його витягнемо. Навіть якщо в нас буде текти оцей сальник, у нас е, мотор ніколи води не набереться. Зараз я все розберу. Так, ось у нас тут втулочка. Наскільки прос- про, просто ця вся конструкція, втулка. Зараз ми його ведешкою підмажемо. Ага, у нас втулка вон прокручується. Вон втулка крутиться. Ну.
Втулка прокручується, но уже, вже набагато краще. Зараз ми його перемажемо перед цей та й включимося. Так, ось перечистили все. Зараз перемажемо і буду збирати. Так, візьму прям щіткою по металу. Ось отак почистимо. О, випало. Та тут даже, тут даже немає що й поламати. Наскільки все крепке. Так. Тепер збираємо. Це вже все поставили. Не знаю, чи буде текти він, цей моторчик. Ну, збирається, все розбирається дуже легко. Так, крутиться. Крутиться дуже легко. Тільки щось сильно плотно. Ось. Мабуть, треба десь. Ага. Ось нормально. Щось шкребе. Що воно шкребе? Хто його знає. Так, зараз тут треба поприкусувати, щоб воно все стало добре. Тому що не зайде в оці отвори. Ось так його треба зібрати і буде трішки запресувати. Так, ось зібрав. Зараз попробую підкинути на акумулятор, як буде працювати. Так, працює. Тут трішки відходять. Стартує легко, працює добре. Зараз будемо спробувати той витягувати і цей встановлювати. Так, працюють однаково. Працюють однаково. Однаково добре. Зараз перекину, покажу. Я промазав. Працюють однаково добре. Можна пробувати ставити на автомобіль. Спробуємо поставити.
Так, друзі, наша грілка оказалася дирява. Я її вирішив провірити, на або і тут замазати. Тут щось теж, а не видно. На або там теж мазну. Сейчас один рукавиць, там чуть осталось герметика. І промажем. Отакий він, отака у нас бризгалочка, її теж треба чи на герметик на якийсь, чи на якийсь клей посадити. І так, як бачимо, грілка вже не течеться. Отак вона типа должна на місці стоять. Це підсоединене, опускаємо капот, пробуємо. Трошки в обичній води залив. Зараз попробуємо, тоді ж вже нормально зальємо не замерзайки зимньої. Включаємо зажигание. У нас тут лампочки загорілися. Ух ти, геть і непогано. Геть і непогано ляпає. Зараз підрегулюємо. Так, регулювання продовжується. Низьковато. Той високо, цей низько. Зараз будемо підправляти. Ну, я думаю, що так більш-менш нормально. Дворник не спрацьовує, що інтересно. Ну, все, друзі. Зараз ми його закріпимо, зальємо зимню незамерзайку. Тут ще треба зробити, бо пропало не світе підзарядка. Так, е, задній омиватель зараз е, працює. Так, ось він задній. Шлангу накачує. Зараз ми відкриємо кришку багажника, можливо, десь передавило шлангочку. Ось я зняв шлангу. Так, біжить непогано. Водичка наша. Так, значить, проблема в самой форсунці. Так, ось такою взяв з щітки по металу, вирвав ось цю волосинку, отак поштрикав сюди, і воно почало ду- дутися. І зараз спробуємо. Надягаємо. Так, є. Є, є, є. Спробуємо. А ну. Опан. Ого. Так, воно нам стіни миє. Стіни нам не потрібно мить. Ти нас чуєш? Так. Зараз. Зараз, зараз. Так, а ну. Спробуємо.
Хм, треба підняти кришку багажника, я нічого не бачу. Так, ну я думаю, що всі розуміють, як його регулювати. Ну, спробуємо. Дивимось. Так, сильно низько. Сильно низько вже. Та я в ним майже таким не користуюся. На, на Audi є така, на Матизі була така. Матиз то був робочий. Я його ремонтував. Я ним там ремонтував, я його ремонтував. Директор був хороший дядько. Можна було ремонтувати, він гроші платив і їздити на ньому куди треба було по своїм справам. Тут по городу, по місцю. Щось воно то так бризгає, то так бризгає. Щось вроді би він опять підзабився. А. Так, а ну, спробуємо. Прям. Де ти? Не, короче, виключаюся. Так, друзі, дворник Bosch. Підкинули резинку. Резинка валялася. Ставимо сюди дворник. Зараз попробуємо, як воно це все буде робити у нас. О, так. Є контакт. Закрили. Перейдемо. Пробуємо <clears throat> в салон. Так, ну що, наблюдаємо картину. Що ми тут получили? Так, щось ляпає, включаємо. Ого. Ну ж воно ляпає. Воно що, мимо ляпає чи що? Так. Да, по всей видимости, мимо ляпає. А, воно не накачало. Там води нема. Та. Все, вода закончилась. Та ти шо?
Все. Отлично. Так, заправляємо. Там в багажнику нам треба порядок навести. Там з проводкою повніша фігня. І ще й у нас даже отаке ось робить подогрів. Подогрів стекла заднього. Ну там щось треба чи припаювати контакти, чи провода треба припаювати, треба розбиратися. Тобто, все у нас тут робить воно, в принципі, по заводу, так як должно бути. О, дворник аж, дворник аж сюди достає. Тобто, виходить, що трошки длинноватий тут дворник стоїть. Бачим, аж рисує чітко по цій по резинці. Можна було чуть-чуть як відрізати, треба було сюди більше чуть-чуть відрізати резинку. Ну, вже як є. Ну, чисто, та й хорошо. Непогано чисто. Не пропускає, що інтересно. Все, друзья. На цьому я, наверное, відео вже буду заканчивать. Там уже, ну що я там зроблю, може, щось покажу, що я там підсоединю, там полізу. Воно там отвалилось щось внизу. Поставте лайк, підпишіться. Робоча система. Вчора восстановили, позавчора потратили, конечно, времени. Ну, все по заводу працює, робить. Поставте лайк на підтримку мого каналу. Всем приятных просмотров, настроения и везения. Всего хорошего всем. Все, счастливо. До следующих роликов.